Ах, знімав вам відео, знімав, талапав, талапав, але десь ненароком пальцем щось зачепив на телефоні. Як я дивлюся, секунди то не считає. Прийдеться все заново. Я так не люблю з кількох дублів знімати. Воно якось з першого разу, як в індійському кіно, якось легше, а потім вже сам себе заплутуєш. Ну, поміняв ракурс зйомки, щоб ви собі роздивилися місто. Вон наш собор. Один собор, другий собор, по-моєму, так вони називаються. Не знаю, як та церква називається. Вон, колись був ресторан за СССР, я ще пам'ятаю, як там був ресторан. Ну, не буду там, бо я по релігії не дуже, ви, напевне, вже в курсі справи. Ну, це, скажімо так, храмів, о, правильно сказати, храми. Храмів у нас в Кременці дуже багато. Ну і слава Богу. І, до речі, з іншого ракурсу, вон костел. Дехто мене виправляє, то не польський костел, то католицький костел. Ну так, але я говорю так, як говорять в нас. В нас говорять польський костел. По-народному, по-місцевому. А то, що там по-правильному, по-книжному, ну то я ж не професор, щоб там вже протримуватися от таких всяких точних виразів. От. І я рахую, що це і є фішка, одна з фішок мого каналу. Я говорю так, як я говорю, називаю так, як я називаю. Правильно я то роблю чи неправильно, то вже така справа. От. А вон, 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 вон. Бачите, в корчах, може, поганенько видно, чортове колесо. До речі, бачив відео, що ніби в Прип'яті вже його завалили, те чортове колесо. А у нас там зараз ситуація точно як в Прип'яті, все розвалене. Центр міста. Центр міста, уявляєте? Вон яку площу зробили. Вон, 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 вон. А там дитяча ігрова площадка, зелена зона, така красота, а воно все там розпердолене. Ой, я вже відірвався від своєї теми і вже наговорив аж на 2 минути. Значить, я вам хочу розказати історію абсолютно не пов'язану. Історію, не пов'язану з історією. <laughs> Точніше, то історія моя власна. Значить, десь приблизно в середині 90-х була в мене дівчина з Кременця, а сам я жив в Вілії Шумського району. Ну, сільський хлопець, коні, земля і все таке. Вот. Ну, хороша така дівчина, симпатична, роботяща. Знаєте, зазвичай кажуть, що городські, ну, в селах так кажуть, що городські дівчата, то вони не дуже до роботи, знаєте. От. Ну, не в обіду сказано бути городським, ну, так в селах говорять, і я не брешу, мої слова можуть підтвердити хто з села. От. А, бляха-муха, стерпли ноги вже на впочіпках сидіти. А ця роботяща, що трактор. Ну, така і характер класний, ну все так.
Ну, суперова. І я вже так, не просто так вже там ходили, дружили, як то кажуть, вот, чи казали тоді, вот, а вже таки щось там приглядався до женячки, знаєте. Вот. Ну, бо дивлюся так, мій однокласник і рочник, і кум теперішній, і друг Іван Лівар вже женився, і, по-моєму, в нього вже син родився. Однокласниці мої теж вже мали дітей. Вот. А я ще щось, а я ще на моциклеті по дівках їжджу, знаєте. Якось, ні, то я не жалів з того, я навпаки хотів нагулятися, накататися і так далі. Ну, але ж треба вже щось думати і про, як то кажуть, наслідників, знаєте. Ну і, коротше, вийшла така ситуація, що я <laughs> випадково її якби перевірив, знаєте, як то в тих байках старинних, повчальних получилося. Ну так получилось, я не планував і не хотів її обідати, ну воно вийшло так. Значить, сталося таке. Приїхав я по якихось справах в Кременець кіньми. <laughs> Щоб ви собі уявляли картину. Коні, пара коней, дерев'яний віз такий, знаєте, як ото в мене біля хати стояли дерев'яні вози. Але задні колеса дерев'яні, а передні поломилися, і в той час не було де взяти, точніше, не було де взяти, не було за що купити нормальні колеса. І масово в той час практикували, замість коліс до воза ставили такі колеса від грудобойного катка, від тракторів. Знаєте, такі чугунні, зубчаті такі вони. Вони туди легко ставали, ну, правда, по асфальті трасло і тарабанило страшно, а так по землі якось їхало, і воно почти вічне те колесо було, йому нічого не робилось. Ну, чугун такий кілограм 30, вот, а може навіть і більше. Вот. Ну, от у мене такий віз з такими колісьми. І я вже не пам'ятаю, по-моєму, зі мною тоді був мій дружок, а тепер теж кум Сережа Данилюк з Вілії. Вот. Ми щось тут приїхали в Кременець по якійсь справі. І, значить, їдемо з міста. А та дівчинина жила нам по путі, як їхати на село. Заходжу я до сестри, тоді ще ж мобілок не було, тільки такий друтяний чи стаціонарний, як воно кажуть, телефон. Я дзвоню до тієї подружки, кажу, я тут, ну, я і досі поприкалуватись люблю, і то теж так прикольнувся. Я тут з другом в Кременці. Ні, ми приїхали в Кременець з другом, можемо заїхати до вас. Бери якусь подружку, ми зараз під'їдемо. А вона: "А чим ви під'їдете?" Ну як чим? На машині? На іномарці? Ну ми шуткували, ну, жартували вже трошки, буду старатися чисто українською говорити, <laughs> понімаєте? Ну, а дівчата сприйняли то серйозно. <laughs> І, значить, так.
У мене зараз перед очима та картина, понімаєте? Ми під'їжджаємо вулицею, коні, віз, ми в робах, ну, в якихось там фуфайках, валянках, на возі там якесь добро. А дівчата виходять, губи намальовані, прически зроблені. Як дівчата побачили, на якій ми машині під'їхали, психанули і втекли. Отак я пожартував. І жінки з тієї дівчини, точніше, моєї жінки з тієї дівчини в мене не вийшло. Отак буває, буває часом з жартів можуть бути такі непередбачувані наслідки. <laughs> Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Бачу, ще погода дозволяє. Я от цього разу сховався тут, бачите, так от камінюки, в такому затишку, і, напевне, звук буде значно кращий. От, це во. Я ще зараз спробую перейти туди далі. Пориюся в своєму блокноті, можливо, вам ще якусь історію розкажу цікаву. Бувайте здоровенькі, хорошого настрою. Пишіть, лайкайте, підписуйтесь, приїжджайте в Кременець. Є в нас що подивитися. Приїжджайте в Кременець просто подихати свіжим повітрям. О, бачите, я завжди кажу воздух, ну так як говорю, а то вже я кажу чисто українською. Подихати чистим повітрям. Отак от. Бувайте здорові!